Колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступного прес-брифінгу наступна: використання політичними партіями проєктів волонтерів та громадських активістів у передвиборчій кампанії. Нашими спікерами є виконуюча обов'язки голови правління громадської організації «Союз ветеранів антитерору» Марія Бурдун, голова громадської організації «Правова допомога тридцять два двадцять два» Денис Осмоловський, а також координатор проєкту «Добро жменями» від благодійного фонду «Овес» Наталія Тарасова. Шановні колеги, прошу до, до слова.
Доброго дня. Мене звуть Марія Бурдун, я виконуюча обов'язки голови громадської організації «Союз ветеранів антитерору». І сьогодні ми поговоримо про неправомірне використання волонтерської праці, волонтерських трудів політичними партіями та політичними силами. Буквально два місяці тому, саме в приміщенні цього центру, громадська організація «Союз ветеранів антитерору» презентувала свій проект, всеукраїнську акцію «Нагодуй воїна». Саме тут, разом зі своїми партнерами та однодумцями, ми розказували про акцію, яка вже розповсюдилась на всю Україну. Розказували, яким чином це працює, розказували про те, що всеукраїнська акція «Нагодуй воїна» вже у багатьох містах України, в тому числі Київ, Львів, Івано-Франківськ, Дніпропетровськ, Чернігів, Червоноград і багато-багато ще інших, хто планує до нас приєднатися. На сьогоднішній день це вже працюючих тридцять закладів. Вчора приєдналося ще двоє, на черзі ще пару міст, в яких ми тільки починаємо працювати. І от, скажімо, в один прекрасний момент, абсолютно випадково, ми знаходимо в інтернеті відео, де представники політичної партії з нашими матеріалами, а саме з оцими, де є наше лого, наші правила, наші умови, представляють це як свій проєкт політичний, який, в принципі, напередодні виборів є дуже і дуже актуальним. І розказують, які вони молодці. Причому на самому відео видно, як прямо на камеру ці самі активісти просто вішають нашими <laughs> магнітиками, нашими логотипами свій роздрукований логотип.
В принципі, скажімо так, допомагати нашій всеукраїнській акції «Нагодуй воїна» ми нікому не забороняємо. Будь-яка політична партія, яка захоче приймати в цьому участь і годувати власне хлопців, пригощати за свій кошт, будь ласка. Але ви можете допомагати, але не забирати чужий труд. Ця ідея абсолютно цілком і повністю належить громадській організації «Союз ветеранів антитерору». Ем, і момент лише в тому, що громадська організація «Союз ветеранів антитерору» не є жодним з політичних проєктів будь-якої політичної сили. Це наша принципова позиція. Ми ні в якому випадку не маємо ніякого зараз відношення до жодної сили політичної, як сили е, такої, як і будь-якої людини, яка є представником тої чи іншої політичної сили чи політичної партії. І в даному випадку використання нашого продукту, нашої роботи, політичної партії без нашої згоди являється абсолютно, ну, як мінімум, нечесним, скажімо так. Тому ще раз наголошую, що громадська організація «Союз ветеранів антитерору» не має ніякого відношення до будь-якої з існуючих або навіть і не існуючих політичних сил, політичних партій та політичних діячів. Ми є дійсно громадська організація, яка сама по собі робить те, що вважає за потрібне для наших ветеранів антитерористичної операції, без будь-якого фінансування, допомоги і будь-яких інших, скажімо, можливо, було б і навіть корисних моментів від будь-якої політичної сили. Наголошую, ми не являємося ніяким політичним проектом. Дякую.
Доброго дня. <clears throat> Мене звати Наталія Тарасова. Я е, керівник проєкту «Добро жменями». На даний момент я мати добровольця, я дружина добровольця. Е, мої рідні зараз знаходяться е, на службі в зоні антитерористичної операції. Е, долучилася до проєкту «Добро жменями» півтора місяці назад, тому що тема і методи, які використовує благодійний фонд «Овес», для мене дуже близькі, і вони допомагають мені використати, скажімо, свій внутрішній ресурс з допомогою країні. Проєкт «Добро жменями» має три три складові. Медичну – це допомога в здійсненні якісного індивідуального протезування воїнам АТО. Проєкт «Соціальна складова» полягає в тому, що в проєкті приймають участь всі верстви населення, незалежно від політичної приналежності чи соціального статусу, чи релігійного, скажімо так, да, релігійного вірування. Також в ньому є екологічна складова, тому що ми закликаємо до роздільного збору сміття, до здачі в переробку пластику використаного, за який вже одного разу заплатили. І використовуємо цей пластик для віддання на переробку. І кошти, виручені від переробки, від переробників, ми акумулюємо на рахунку фонду для того, щоб допомагати в протезуванні воїнам АТО. Дуже сподіваємося, що цей проєкт буде дуже довготривалий, що Україна, яка майже вся зараз долучилася до цього проєкту від найменших населених пунктів до столичних шкіл, садочків, райадміністрацій. Сподіваємося, що він буде розвиватись і розвиватись дуже успішно. В цьому немає нічого поганого. Але що ми спостерігаємо? В серпні місяці ми не побачили цього в серпні, але в серпні місяці під час виборів в Чернігові міських були використані наші флаєри. Наші флаєри ось такі. Вони були використані чернігівським укропом. Це ми побачили на сторінці Facebook. Використані вони були наступним чином. Значить, було, було е, залишено повністю наш макет, але назву благодійного фонду було змінено на логотип укропу. І, е, як ви бачите, там на, на макеті дві людини, е, вони були розділені. Змінені наші реквізити на реквізити укропу, і таким чином оголошено збір за допомогою у протезуванні. Так само на тій самій сторінці Facebook можна побачити відео, на якому активіст укропу в футболці укропу закликає до збору кришечок. Звичайно ж каже, що він долучається до всеукраїнської акції, але мова йде тільки про укроп, без без нагадування про нас. Ми від цієї організації не отримали жодної кришечки, ми не маємо звіту. В нас досить прозора звітність, і вона досить складна. Ми зараз тільки звели Звіт за три місяці акції, тому що накопичення йшло три місяці, а фактично ми почали отримувати перші кілограми пластику в переробку тридцять першого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року. Всю звітність ми зводимо і ми з повною відповідальністю говоримо про те, що кожен кілограм, кожна кришечка, прислана нам з будь-якого куточку України або передана в регіоні переробнику для благодійного фонду «Овес», вона вс-, кожна кришечка буде врахована і кож-, е, е, гроші від кожної кришечки будуть перераховані тільки на протезування воїнів АТО. Мета не змінюється і наші наміри не змінюються. А, м, Офіційно ми отримали від Дніпропетровського штабу е, УКРОПу повідомлення про те, що вони не знають про це, що ці-, що це робота активістів, які зараз не є членами УКРОПу, які не співпрацюють, але дані ці не спростовані на сторінці Чернігівського УКРОПу. І також хотілося б наголосити, що у цьому відео йде спотворена інформація про, про акцію. Яким чином вона спотворюється? Вона спотворюється в багатьох ЗМІ, ми не, не в змозі відслідкувати це і реагувати на кожен такий момент. Але якщо я маю можливість зараз тут про це говорити, я скажу, що спотворюється таким чином. Ціль «Збирай кришки на протези для воїнів», та, яка в нас зазначена, її спотворюють і перетворюють на засіб. Тобто кришки на протези не переробляються. Цього немає. Ми використовуємо тільки кошти, отримані від переробників. Це один момент. Другий момент, з яким ми стикнулись вже під час початку агітації, передвиборчої агітації в місті Києві, це використання громадської організації «Рух за реформи», так само наших, нашої акції. Як це відбувається? Спочатку були розміщені ящики для збору, навіть так само, як ми використовуємо прозорі пластикові бутлі, були використані бутлі. Ці бутлі, на них було розміщено логотип «Руху за реформи», і було вказано, що було інформаційне повідомлення на палатках, що «Рух за реформи» долучається до всеукраїнської акції, яка започаткована ОВЕСом, за, і допомагає збирати на протези. Ми наголосили офіційно, звернулися до Центральної приймальні «Руху за реформи», наголосили про те, що ми жодним чином не маємо відношення до жодного політичного руху, до жодної політичної партії. Коли нам сказали, що ми не є політичною партією, ми є громадською організацією, ми сказали, що ми не відносимося до жодної сили, яка взагалі приймає участь в агітації і в виборах.
Що було змінено? Листок інформаційний був підшитий у планшетки, тобто його не видно одразу, його, напевно, показують тоді, коли люди починають питати, що там. Як це виглядає зараз? Зараз це виглядає ось наступним чином. В різних куточках міста, на Борщагівці, на площі Шевченка, вчора на, на вулиці Короленка. Не в кожному пункті, але, ну, напевно, в кожному другому пункті стоять отакі ящики, на яких написано, що е, рух за реформи збирає кришки на протези для воїнів. У мене дуже велике е, прохання для, до всіх, хто е, побачить і почує цю прес-конференцію. Звернути увагу на те, що е, з рухом за реформи, як і з будь-якою іншою політичною силою або громадською організацією, яка приймає участь у виборчому процесі, ми не маємо ні заключених договорів про взаємодію, ні актів прийому передачі, а ми намагаємось зо всіма не приватними особами, а з організаціями приймати пластик зі зважуванням і під звіт. Тобто люди повинні розуміти, скільки вони нам передали і скільки ми від них прийняли, за що ми будемо нести відповідальність. Дуже прошу кожного, хто буде здавати кришки в такі пункти, які не мають відношення до благодійного фонду «Овес», питати потім звіт за використання і за зроблені протези в тих, кому ви їх здавали. Можу показати ще, як здаємо ми. Отак ми зважуємо, так ми приймаємо в школах. Ми зважуємо, ми робимо урочисті фотографії, зі школами ми заключаємо договори. Це сто п'ятдесят п'ята школа київська на Артема п'ять. Отак дітки збирали кришечки, розкладали по пляшках на, в, на святі скаутського об'єднання «Плай». Отак нам передають діти поліклініки «Охматдит». Отакі фотографії нам передають школи. Школи, які збирають дійсно дуже велику кількість. У мене дуже велике прохання не плутати е, високу ціль, високу мету, яку е, має ця акція на, в, в, взагалі по своїй суті, з тим використанням, яке зараз відбувається політичними силами тільки для того, щоб про них добре думали.
Дякую, в мене все.
Доброго дня. Коротко, з правової точки зору хочу повідомити, що з боку політичних сил йде фактично маніпулювання інформацією, маніпулювання свідомістю виборців. Чому саме таким терміном можна охарактеризувати їх діяльність? Тому що фрази на кшталт у випадку з громадською організацією «Союз ветеранів антитерору», якщо придивитись, що політична партія підтримує і популяризує, таким чином і у випадку з благодійним фондом «Овес». Тобто, використовуючи такі терміни, політичні партії усвідомлюють, що вони навмисно використовують готовий проєкт громадських організацій та волонтерів. А для того, щоб запобігти якимось судовим і прямим зверненням, використовується маніпуляція термінів, що це підтримується проєкт. Але коли ми маємо факт підтримки проєкту, тоді, звичайно, працює інші умови, коли звертаються безпосередньо до організації, яка її проводить. Обумовлюються якісь терміни, об'єкти і інші умови, в результаті яких йде підтримка. І підтримка – це, звичайно, безпосереднім чином визначено, чи це політична діяльність, чи це громадська і волонтерська діяльність. І ще раз наголошую, такі терміни свідчать про те, що політичні партії усвідомлюють свої дії. Вони навмисно використовують такі визначення, щоб не було прямих судових звернень. Це, звичайно, використовується у зв'язку з тим, що відсутні прямі норми в законодавстві, які би передбачали кримінальну чи адміністративну відповідальність за це. Але існують інші норми, які ми називаємо суспільно-моральними. І е, як боротися з цим явищем, ми е, наголошуємо, що перш за все е, треба висвітлювати громадським організаціям, волонтерським організаціям всю цю інформацію безпосередньо в ЗМІ, а також на своїх ресурсах повідомляти. Ми маємо факт, який стосувався деяких волонтерських організацій, які просто зазначили, що їх начебто інтерв'ю було зазначено в газеті громадського руху. Я не буду зазначати їх зараз. Вони були запрошені, але з об'єктивних причин просто не змогли бути присутні. І в даному випадку лише е, сильний інформаційний наголос е, дав такий результат, що політична сила е, написала офіційне вибачення на своєму ресурсі. У випадку, який ми маємо з партією «Воля», було офіційне звернення підготовлено і направлено до е, безпосередньо центрального офісу політичної партії. Ніякої реакції, жодної. Оці е, промоматеріали ми друкували сьогодні на тих самих посиланнях, де вони знаходяться. Тобто вже пройшло більше місяця, жодним чином політична сила не відреагувала на цей е, брутальний, я б сказав, факт. Тому що е, я, наприклад, сам являюсь членом організації «Союз ветеранів антитерору». Голова організації зараз в АТО перебуває. Його діяльність пов'язана цієї організації з об'єднанням зусиль для допомоги воїнам. А якщо якась політична сила вважає, що вона може використовувати вже напрацьовані і тим більше такі факти в своїх інтересах задля збільшення, збільшення уваги виборців і, звичайно, збільшення своїх рейтингів, то це є неприпустимим. В даний час до політичної партії «Воля» підготовлено і подано судовий позов до Голосіївського районного суду про зобов'язання вчинити дії, звичайно, всю цю інформацію спростувати. Ну, і я думаю, що якийсь висновок вони зроблять, вони і інші політичні сили з цього приводу. Дякую.
Дякую, друзі. Колеги, чи є питання або уточнення до наших спікерів? Будь ласка, представляйтесь.
Сергій Малярчук, Український кризовий медіа-центр. В першу чергу, велике вам спасибі за вашу роботу. Це, безумовно, дуже корисний і своєчасний проект. А в мене питання характеру такого, чи плануєте ви огородити себе від майбутніх таких провокацій з, з боку недобросовісних організацій чи партій, власне, збрендуватися і законодавчо якось оберегти себе від використання ваших логотипів, як це поширено в європейській практиці, скажімо.
Я хочу повідомити, якщо використовується сам проєкт, то, звичайно, його брендування на, наприклад, на зразок торгової марки в даному випадку неможливе. Тому лише вже початок користування і запуску проєкту є правом тієї організації, які започатковує, організовує, і воно набуває цього права з моменту оголошення. Наприклад, в даному випадку Союз ветеранів антитерору провів брифінг, де наголосив про це, повідомив в засобах масової інформації, в соціальних мережах. Але в Напрямку запобігання, на жаль, таких запобіжників використовувати майже неможливо в правовому полі. Лише своєчасне реагування і відповідне звернення, спочатку претензійне, потім вже судове.
Чи є ще питання або уточнення? Дозвольте питання невеличке від Українського кризового медіа-центру. Чи звітуєте ви про ці факти порушень у вас, на, у вас в соцмережах? Якщо так, то буду просити, щоб ви озвучили назви ваших а, проєктів для того, щоб всі охочі могли вас фоловити там і, від, і ознайомлюватися з цими порушеннями.
Фактично, звіти ми починаємо робити. Ми звітуємо про всю нашу роботу, про всю нашу, про всю нашу діяльність на сторінці Facebook. Зараз оновлюємо сайт. Сподіваюся, що до кінця цього тижня вся інформація про діяльність нашу за три місяці і подальшу, вона буде висвітлена на сайті. Те, що стосується звітування про, про, скажімо так, наголошені акценти сьогодні, ми робили це окремими постами, зробимо офіційною заявою, так само викладемо це. Ми намагалися це зробити легшим чином, звернутися до самих політичних сил, але якщо ми бачимо, що реакції немає, ми вивішуємо офіційні, офіційні наші заяви і на сторінці Facebook, і на нашому сайті.
А як звучить ваша фейсбук-сторінка?
Фейсбук-сторінка Б Ф ОВЕС, благодійна організація ОВЕС.
Стосовно громадської організації «Союз ветеранів антитерору», так, ми дійсно абсолютно всі свої дії, в тому числі і от такі не зовсім правомірні дії зі сторін будь-яких інших сил, висвітлюємо як на своїй е, офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook, яка звучить як сват крапка орг. І так само, в принципі, ми все це висвітлюємо і на власному сайті, який так само звучить як сват крапка орг. Надалі, е, я думаю, що вже сьогодні, максимум завтра, на нашому сайті з'явиться публікація, де ми до загального ознайомлення покажемо і лист претензію, який було відправлено на партію, на яку, на жаль, ніхто не відреагував. Так само будуть пред'явлені абсолютно всі інші матеріали, щоб більш детально пояснити саме нашу принципову позицію, саме наше рішення судитися з не зовсім чесними і не зовсім, скажімо так, людяними партійними силами.
Дениса? Дякую, друзі. Якщо питань та уточнень більше немає, на цьому будемо завершувати прес-брифінг. Ще раз вам велике дякую і успіхів.